Привіт! Це знову я. Мені хтось там написав в коментарях, що е, тут живуть люди, ну, тобто ми по півроку і вже такими експертами стали в Нідерландах. Тож вітайте експерта Улянку, бо я суперексперт по Нідерландам. Насправді ні, <laughs> але в мене є якісь думки щодо Нідерландів. І сьогодні я хотіла би поговорити про те, чого не варто приїжджати в Нідерланди і кому не варто приїжджати до Нідерландів. Як українці, які потребують захисту. Звичайно, я не кажу про тих людей, які мають робочі контракти, приїжджають сюди, тому що вони спеціалісти, або тут родичі є, або ще щось. Просто якщо от українець зараз в Україні, зараз він вирішив виїжджати, може на зиму, а може на довше. Чому не треба сюди їхати і кому? Слухайте далі. Отже, роздивимося три категорії переселенців, які хоч хочуть зараз приїхати до Нідерландів. Перше, це буде е, повнолітні люди без дітей. Це може бути родина або поодинці. Друга категорія – це мама з двома дітьми або з, один, з одним. Вони всі маленькі, до чотирьох років. І третя категорія – це сім'я багатодітна, тато, мама і більше ніж троє дітей. Перша категорія – повнолітні люди. В Нідерландах мають очо. Вони мають право на прихисток і вони мають право на житло безкоштовно. Вже колись ми поспілкуємося з приводу житла, яке тут дають, але зараз так, вони мають житло. Це круто. І вони мають двісті шістдесят євро на місяць для того, щоб купити собі необхідну їжу і одяг. А якщо вони живуть в локаціях, там, де їх годують, там вони отримують п'ятдесят євро на місяць для того, щоб купити собі тільки одяг. Але ж такі люди не сидять довго без роботи і вони шукають роботу. Автоматично з них знімаються соціальні виплати, але вони отримують, навіть якщо мінімально, але ж класну зарплату на себе одного і залишається для них безкоштовне житло. Клас, їм тут круто. Але давайте роздивимося іншу категорію. Це мама з двома маленькими до чотирьох років дітьми або з одним до чотирьох років дитинкою. Що вона має? Вона має безкоштовне житло, може не таке, як би вона хотіла для своєї дитини, але в цілому тут непогано селять. Отже, вона має безкоштовне житло і двісті шістдесят або п'ятдесят євро на місяць. Але ж майте на увазі, що коли харчування включене, тобто це якийсь готель, в якому вас годують, Майте на увазі, що голландці так звикли і вони так харчуються. На сніданок вони їдять бутерброди, на обід вони їдять бутерброди, а вже м- вечеря може бути більш-менш повноцінна: салат, картопля, каша, м'ясо. Тобто два рази на день вам потрібно харчуватися бутербродами. І це вже питання. Ви отримаєте п'ятдесят євро в місяць, ваші діти не завжди хочуть їсти тільки бутерброди. А, і на п'ятдесят євро в місяць, звичайно, розігнатися з їжею ви не сильно зможете. Але ви маєте безкоштовне житло. Клас. На роботу піти, майте на увазі, що ви можете, але треба віддавати дитину до дитячого садочка. Всі дитячі садочки, вони дорогі навіть для голландців. Українцям зараз можуть робити якісь льготні умови і оплату мінімальну, але, але все ж таки треба буде платити. Восьмигодинний дитячий садочок може коштувати десь півтори тисячі євро на місяць без знижок. Тож, якщо ваша зарплатня буде приблизно такою ж, я не думаю, що це дуже вигідно. А якщо малючок зовсім грудничок, то і на роботу піти не можна, і на сто євро на двох жити якось тяжко, коли харчуєшся тільки бутербродами. Тобто треба подумати ще. Давайте уявимо тепер третю категорію, про яку я вам розповідала, це сім'я багатодітна. Зараз, наприклад, тато пішов на роботу, а всі інші чотири члени сім'ї отримують соціальні виплати. Наприклад, вони живуть без харчування, отримують двісті шістдесят євро на місяць. І добре себе почуваються, бо в тата зарплатня може бути там тисяча вісімсот, це мінімальна, тисяча шістсот, якась така. А в е, соціальні виплати близько тисячі отримує родина, і в них є безкоштовне житло. Це великий-великий плюс. Але з першого лютого соціальні виплати прибираються, і тобто на сім'ю з багатодітну залишається тільки татова зарплатня. І в цьому випадку Нідерланди йдуть до такої моделі, по якої живуть всі нідерландці. Потрібно, щоб працювали у родині двоє. Тоді це буде вигідно. Якщо працюють двоє, там є класні льготи, повернення налогів, все ж таке, але ж наразі, якщо грудничок або якщо маленька-маленька дитина, яку ви не хочете віддавати, не можете віддавати в дитячий садочок, то залишається тільки зарплатня тата, що не дуже вигідно. Дуже великий плюс, то що в будь-якому випадку, навіть якщо один член сім'ї працює, навіть якщо двоє працюють, залишається безкоштовне житло. Безкоштовне житло – це класно в Нідерландах, бо житло може коштувати Для багатодітних, ну, півтори тисячі на місяць. Як ми зрозуміли, першій категорії буде класно в Нідерландах, бо в них залишається класне безкоштовне житло і така собі нормальна робота. А буде не класно в Німеччині, бо коли вони виходять на роботу, вони повинні самостійно сплачувати за житло. Воно в Німеччині вже не безкоштовно, якщо ти працюєш. А буде класно в Бельгії, бо взагалі в Бельгії, я думаю, класно буде всім, бо, наскільки я знаю, там на одну людину може виплачуватися і вісімсот євро соціальної допомоги, плюс безкоштовне житло. Якщо ви виходите на роботу, ви залишаєте собі соціальне житло і е, прибираєте просто соціальні виплати, які дуже великі. В другій категорії це мама з двома дітьми маленькими. Буде найкомфортніше в Німеччині, бо в Німеччині можна отримувати соціальні виплати, які все збільшуються і збільшуються. Можна стати на облік для того, щоб отримати безкоштовне житло, а це хороші квартири, і які навіть якщо пусті, все одно ви можете отримати від уряду навіть гроші для того, щоб її обставити. Але третій категорії людей в Німеччині буде не дуже гарно, бо, як я вже сказала, якщо один працює, житло стає не безкоштовним для всіх, і соціальні виплати також прибираються. Там вони рахуються по коефіцієнту, але ж, скоріш за все, буде це невигідно в будь-якому випадку. Взагалі в Німеччині <laughs> багато хто не може працювати, бо це реально невигідно. <laughs> Просто всі сидять на соціалі, і я не знаю, якось я думаю, що уряд буде, я думаю, що уряд буде вирішувати цю проблему, але ж в Німеччині невигідно працювати, бо нормальні виплати і нормальне житло дається соціальне. А де буде класно родині з двома дітками, також можу сказати, що це може, можете розглянути Бельгію. В Бельгії виплати на одного може бути десь вісімсот євро, а на родину з чотирьох і дві тисячі євро плюс безкоштовне житло. Якщо виходиш на роботу в Бельгії, житло за вами закріплюється, тож буде, буде непогано. Також і третій категорії, там, де сім'я багатодітна, також буде комфортно в Бельгії. Наскільки я знаю, там виплати не прибираються. Але не тільки на цих країнах будується <laughs> Європа. Є ще багато країн. Я знаю, Франція радо приймає, кожні півроку треба підтверджувати свій е, соціальний стан. Е, але вони приймають, вони дають житло, вони дають якісь кошти. Також Іспанія е, дуже класно ставиться до українців. Тож я пропоную не спішити з вибором Нідерландів саме для сімей з дітьми. Треба зважити все, І ще одне. Нідерланди реально дуже заповнені. Тут бага... Тут завжди була проблема орендувати житло, навіть якщо у вас є постійна робота і контракт. Бажаю, щоб ви зважили всі за і проти того, щоб їхати в Нідерланди, особливо якщо у вас є маленькі діти. Треба зрозуміти, на що ви йдете, і може десь є кращі умови. Отже, моя рекомендація з маленькими дітьми і вашою неспроможністю працювати – це тільки Німеччина. Бельгія також, думаю, буде класно всім категоріям, але треба узнати, які там у них умови надання соціального прихистку. Ну що, я сподіваюся, вам дуже сподобався мій розбір польотів від експерта Улянки. Я ділюся просто своїми спостереженнями. На ці спостереження мене надихнули також люди, які приїхали з дітьми і е, дуже сильно здивовані, тому що тут вау, за це платити, ой, це дорого і ой-ой-ой. Пропоную відразу вибрати більш-менш приємну для вас країну, в якій ви будете себе почуватися дійсно захищеними. Всім па-па!